Вітаю! Це новини Польщі. І сьогодні найважливіші події тижня. У цьому випуску ви дізнаєтесь, як відкриття першої американської бази змінює безпекову ситуацію в Польщі, які загрози бачить начальник Генштабу та як країна готується до можливого конфлікту. Чому Польща залишається лідером у підтримці України, які економічні перспективи для Польщі прогнозує МВФ та як Укрпошта полегшує життя українців за кордоном. Додивіться цей випуск до кінця, щоб дізнатись про найважливіші події Польщі цього тижня. Також я буду дуже вдячний вам за підписку, а ми починаємо. Вперше в історії у Польщі відкриють постійну американську військову базу із ракетними установками. Президент Польщі Анджей Дуда, виступаючи на відкритті американської бази протиракетної оборони у Редзіково, підкреслив: світ побачить, що це більше не російська сфера впливу. База стане частиною загальної системи безпеки НАТО, захищаючи США та європейських союзників від балістичних загроз. Дуда нагадав, що проект обговорювався ще у 2008 році за президентства Леха Качинського і зазначив важливість підтримки з боку США, яка стала неод'ємною частиною безпеки Польщі. Посол США Марк Бжезінський відзначив роль Польщі як лідера в НАТО, підкресливши важливість цієї бази для зміцнення обороноздатності всього альянсу. Відкриття бази стало символом польсько-американських відносин і демонструє готовність Польщі забезпечувати безпеку як своєї території, так і своїх союзників. Загроза початку війни реальна. Необхідно розвивати армію та готувати суспільство. Начальник Генштабу Польщі генерал Веслав Куколо заявив про реальні загрози початку війни та наголосив на важливості розвитку армії та підготовки суспільства. Він зазначив, що атака на державу, готову до захисту, є ризикованою для агресора. Росія має потенціал для продовження війни та нарощування озброєнь, що може прискорити прогнозування відновлення її сил до 2029 року. Куколо висловив впевненість, що Польща отримає підтримку союзників та вказав на змінену структуру НАТО. Також він підтвердив готовність Польщі допомагати країнам Балтії у разі агресії та зазначив, що вибір Дональда Трампа президентом США не впливає на безпеку країни. Польща – лідер допомоги Україні. Звіт президента. Відповідно до звіту президента, Польща займає перше місце серед країн, що надають допомогу Україні у співвідношенні до ВВП, виділивши на це 4,91% свого бюджету. З початку війни Польща стала одним із головних постачальників військової техніки, надіславши близько 1000 одиниць важкого озброєння, зокрема понад 350 танків, а також літаки Міг-29 та гелікоптери Мі-24. Вартість військової допомоги оцінюється у 3,23 мільярди євро. Польща активно брала участь в ініціативах з озброєння, запустивши танкову коаліцію та передавши Україні сучасне обладнання. Крім того, польська підтримка включала постачання сотень дронів, зенітних комплексів та понад 100 мільйонів набоїв.
Важливою частиною допомоги стало навчання українських військових. У польських центрах було підготовлено близько 25 тисяч українських солдатів, зокрема пілотів, танкістів та артилеристів. Міністр оборони Польщі підкреслив, що країна надала максимум можливої допомоги та готова продовжувати підтримку в інших сферах. Дональд Трамп розробляє план завершення війни в Україні, чого чекати Польщі та Європі. Радники Дональда Трампа розробляють сценарій для завершення війни в Україні, повідомляє Wall Street Journal. Один із можливих варіантів включає компроміси, збереження контролю Росії над окупованими територіями та відсрочку вступу України до НАТО на 20 років. При цьому США продовжать надавати військову допомогу Україні. Підхід команди Трампа суттєво відрізняється від стратегії адміністрації Джо Байдена, яка дозволила Україні самостійно визначати свої дії. Один із радників Трампа зазначає, цитата: «Ми не будемо відправляти американських чоловіків та жінок для підтримки миру в Україні і не будемо за це платити. Давайте попросимо європейців, зокрема поляків, німців та французів, взяти на себе цю роль». Трамп неодноразово стверджував, що здатний швидко завершити конфлікт, підкреслюючи свою відданість мирним методам. Російська сторона з обмеженістю ставиться до таких ініціатив, висловлюючи скепсис щодо їх прийняття, навіть у разі повернення Трампа до влади. Відтепер вам доставлять український паспорт до будь-якої точки світу. МЗС України та Укрпошта завершили перший етап співпраці для покращення консультаційних послуг для українців за кордоном. Завдяки підписаному меморандуму громадяни можуть замовити доставку паспортів за фіксованою ціною в будь-яку країну світу. Укрпошта створила платформу для оформлення доставки з електронною маркою та QR-кодом, що дозволяє оплатити послугу в будь-який час. Вартість доставки становить 6 доларів США плюс 10 гривень ПДВ. Більшість поляків підтримує легалізацію партнерських союзів. Результати нещодавнього опитування. За введення партнерських союзів висловлюється більш ніж 54% респондентів, з них 33% відповіли однозначно так. Проти виступають 42%, включаючи 26% із категоричним однозначно ні, а 3,8% не визначилися. Прихильники правлячої коаліції в основному підтримують цю ініціативу близько 94%, тоді як серед опозиційних виборців переважають негативні думки у 84%. Політолог Рафал Хведорук підкреслює важливість цієї теми для польського суспільства. А чи підтримуєте ви легалізацію партнерських союзів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. День незалежності Польщі. Цього тижня Польща відзначала 106-ту річницю відновлення незалежності. 11 листопада у День незалежності по всій країні відбулися масштабні святкування, присвячені поверненню польської держави на карту Європи у 1918 році, після 123 років розподілів.
Основні заходи включали паради, концерти, культурні події та офіційні церемонії. Однією з найяскравіших подій став Марш Незалежності у Варшаві, який традиційно зібрав тисячі учасників, як мешканців столиці, так і гостей з усієї Польщі. Ця подія знову підкреслила єдність і патріотизм нації, об'єднуючи людей різних поколінь у святкуванні важливої історичної події для країни. У найближчі 5 років Польща обжене Іспанію за рівнем добробуту, прогноз МВФ. Згідно з нещодавним прогнозом Міжнародного валютного фонду, Польща протягом наступних 5 років випередить Іспанію за рівнем добробуту. У 2023 році Польща займала 18 місце в ЄС за ВВП на душу населення. Попереду Польщі знаходились такі країни, як Чехія та Литва, тоді як Португалія та Угорщина демонстрували нижчі результати. До 2029 року прогнозуються значні зміни. Польща покращить свою позицію та обжене Іспанію та Португалію за ВВП на душу населення. Значне зростання також очікується у Румунії, яка за прогнозами теж обжене Іспанію. Болгарія підвищить свої позиції, випередивши Грецію, яка стане найбіднішою країною ЄС. Такий економічний підйом дозволить Польщі увійти до числа країн із найбільш помітним зростанням добробуту у Європі. Якщо вам був цікавий мій випуск і ви хочете дізнатись про найактуальніші події в Польщі, не забудьте підписатись на мій канал. Це дуже допоможе просуванню на YouTube. А я бажаю вам приємного тижня.